Поки близко.
Пан Дмитро, доброго дня. Підкажіть, будь ласка, е, получається, дуже багато звернень на нашому каналі, по, от, подивились ваше відео люди, от, по укриття, е, про коріння, про корупцію, що там виходить, куди воно все стікає, витікає. Розжуйте, будь ласка, для київлян от, по майну. Як це виходить, що укриття викуплені, от ви казали,
Так не просто викуплено. Ну, да, доброго дня, друзі. Дійсно, от, е, ми дослідили це питання, куди ж подівались бомбосховища. Тому що були підняті питання, е, громада підняла питання, що К М Д А виділяє шалені гроші, а куди, а куди ж вони йдуть? Чому ці гроші не, йде на, не йдуть на бомбосховище? І от ми з'ясували, чому. Чому вони розкрадаються? А тому, що бомбосховище за тривалий час були всі викуплені. Думайте, друзі, ну наше бомбосховище, яке є що? Во-первых, це є місце загального користування.
громадська власність.
Більше того, бомбосховище знаходиться на певній адміністративній територіальній території, тобто це власність громади. І як можна було, було продати? А ми з'ясували, що в цьому приймав участь начальник ЖЕКа, У Ж Х начальник, е, е, міський голова. Далі. І крапку цьому ще поставив пан Омельченко, коли він своїм розпорядженням перевів бомбосховище до нежитлового фонду. І таким чином виводились, всі бомбосховища були виведені шляхом розпорядження Омельченка. От із, почему я дослідив, тому що от є таке представництво Гоойорд по місту Києву, де вона по, по підробним, да, по підробним документам
А от ви казали, Гоойорд, я заповнив.
Так она до сих пор?
захопила, да, бомбосховище, влаштувала, та ще намагалась продати. Думайте, продати намагалась. Там некий Гавриш, там э, еще там Анна Максимчук, она же, она же,
Так а як може громада київська долучитися до цих питань, у кого це теж по душі шкребане?
ну сейчас я, я расскажу, потом расскажу так.
Угу, дякую.
Дальше, она же Анна Грегори, она же Анна Максимец.
Просто.
А супруга, до речі, колишнього російського банкіра, який втік ще до війни зараз. Розумієте? І вони таким же чином по підробним документам вкрали цілий завод ще. Розумієте? На Борисполі. Пластмасовий завод там. Тому це питання дуже болюче. І от що робити?
Ну, ви запити подали якісь?
Да, от, яким чином робити? І от так, друзі, перший крок. Якщо вам стало відомо, що бомбосховище було, було, було захоплено, що необхідно зробити?
Не байдужі, да, що, да.
Викликайте поліцію. Ви як свідок уже, збираєте два свідка, два-три свідка і кажете, що тут було бомбосховище, де воно?
Поліція приходить, складає те саме, всі документи, протоколи.
Ну, це зараз в Фейсбуці сама модна тема, як я дивлюся, це по бомбосховищу після звістки К М Д А.
Так, так, да, да. Але ж, але ж вона, вони ж знають, що це корупційна складова. І тоді Кличко, до речі, він уже казав, що він поверне всі бомбосховища, які були викуплені. Але ж це, це замало. Ну як це так? Е, власність громади по підробним документам, начальник ЖЕК, У Ж Х, там, крутили, мутили, вони то переводят, то не переводят, то еще что-то.
Це ж уголовні справи, правда? Це ж не просто повернути треба.
Да, да, да. Поэтому ви, і, і, надо ж еще, я, я вважаю, громада ще повинна що відшкодувати нанесені збитки. Тому що от вони ж, там же було бомбосховище, де ми були на, на Богдана Хмельницького, там же було оборудоване бомбосховище. Оборудовано, що таке оборудовано?
Навіщо К М Д А написала цей пост, пан Дмитро?
Были противогазы. Що?
Навіщо К М Д А написала цей пост? Що звертайтесь по, бомбо, по, по бомбосховищу міста Києва по проблемним.
Так от і будемо звертатись. От тому,
Ні, так а навіщо вони ж проти себе, виходить, так?
ну дивіться, це ж, це ж не за часів було Клі, Кличка.
Ну, от оце думка можна? Їх зараз змусили, условно, це написати.
Але Кличко може, а Кличко зараз змушен, змушений повернути ці, ці бомбосховища.
Угу.
А всіх тих осіб, яких притягнути.
Притягнути. А у нього ж там рильце в пушку, тобто воно, виходить, круговорот води буде.
І ні, справа в тому, що е, Кличко ж виділяє гроші. Он же ж не знає, що ці бомбосховища, вони вкрадені вже. Ну він же гроші виділяє, типа, щоб вони це саме.
А, ну він хороший, розберемося, хто поганий.
Да, ага. <laughs> Да. Но якщо він піднімає таке питання і не може зрозуміти, куди йдуть гроші, на барабани чому йдуть, на соковижималки, а вони повинні куди йти гроші? На оборудование. Ось подивіться, от по Богдану Хмельницькому. Я особисто інспектував це бомбосховище п'ять років тому. Вона була повністю обладнана. Що таке повністю обладнана? Був окремий вихід, було вытяжка специальная, которая, э, фильтры стояли специально, чтобы нельзя было это самое, не попала радиация.
Витяжки, шмуть. Подача воздуху.
Більше того, было, был комплект противогазов. Друзья, это не просто так. Там еще есть санузел окремо.
Коротше, всі, хто бореться за корупцію, виходить, по цій темі, може з вами зв'язатися. Правильно, пане Дмитро?
Звичайно, да. І вже в рамках кримінального провадження, вже тоді Кличко, а е, зараз, до речі, от я спілкувався з працівниками поліції, вони кажуть, що вони напряму сразу от цю інформацію видають Кличку.
То що вже п'ять минут. Угу. Угу.
Для чого? Ми збираємо, ну вони вже збирають всю інформацію, базу, і тоді будемо повертати.
Базу.
Ну, якщо Кличко вже не буде діяти, ну тоді вже проти Кличко треба вже притягати Кличко до, до кримінальної відповідальності.
То буде громада. Подякуємо вам, пане Дмитро, дякуємо.